Церковна інавгурація, краса з досвідом та дитячі страждання у фотооб'єктиві. Ми розпочинаємо. Не перемикайте. Вітаю вас! З Києва до Вінниці за 19 хвилин. На чому і коли планують доставляти бажаючих до нашого міста? Стратегія розвитку Вінниці 2020 в дії. Скільки вінничан скористалися технічним ноу-хау в громадському транспорті? Партія наркотиків на 7 мільйонів гривень у Вінниці. Правоохоронці розповіли про спецоперацію проти наркодилерів. Все і не тільки покажемо сьогодні. Церковна інавгурація. Глава Православної церкви України офіційно вступив в свій сан. Урочиста інтронізація митрополита Епіфанія відбулася в Софії Київській. Підтримати нового лідера українського православ'я прийшли не лише державні діячі, а й представники інших конфесій. Серед тих, хто привітав блаженнішого предстоятеля з інтронізацією та 40-річчям від дня народження, був і митрополит Вінницький і Барський Симеон.
Поклав Господь на голову твою вінець каміння дорогоцінного життя, просив і дасть тобі довготу днів, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Митрополит Епіфаній надягає святкове облачення. Він офіційно вступає в свій сан. Хоча ще кілька місяців тому і не підозрював, що йому випаде місія об'єднати українське православ'я.
Нині нам належить утвердити звершене єднання, продовжити розбудову і зміцнення церкви. Також ми віримо, що у належний час у майбутньому всі ці зусилля увінчаються утвердженням для нашої помісної церкви і статусу патріархату.
Дата інтронізації збіглась з днем народження митрополита. Предстоятелю Православної церкви України виповнилось 40 років, тому Епіфаній приймав подвійні вітання.
Полишимо у минулому те, що нас розділяло, і працюємо разом на благо православ'я та України як єдина помісна церква.
Інтронізація предстоятеля ПЦУ митрополита Київського і всієї України Епіфанія означає, що церква і народ отримують нового лідера, підкреслив президент.
Переконаний, що незалежність і взаємна повага відкриває шлях до справжнього партнерства держави і церкви, до спільної нашої праці задля блага країни і народу.
На Вінниччині цими вихідними іще 4 парафії у 3 районах проголосували за перехід до Православної церкви України. Таким чином, станом на сьогодні маємо вже 64 парафії, які визначилися зі своєю приналежністю. Це наразі найбільша кількість в Україні. Серед тих, хто визначились у вихідні, зокрема, релігійні громади сіл Вербовець та Морозівка Муровано-Куриловецького району, СМТ Крижопіль та село Хижинці Вінницького району. А тим часом невгамовні представники РПЦ із СМТ Муровані Курилівці на Вінниччині продовжують стояти зі своєю молитвою. Чи проривалися вони після такого ж стояння 30 січня під Вінницьким судом за потрібне їм рішення, не уточнюють. Сьогодні ж близько 70 вірян із російської церкви молилися під стінами районної ради за, цитую, канонічну церкву. Щоправда, яку ж саме канонічну, не уточнили. Чому знадобилося це робити під стінами райради, також не повідомили. Оплата проїзду в громадському транспорті за допомогою QR-коду набирає популярності. Це так званий код швидкого реагування. Варто прикласти телефон із програмою, яка розпізнає такі штрих-коди, і буде здійснено оплату. Лише за останній тиждень цією послугою скористались понад 10 тисяч пасажирів. Це вивело Вінницю на третє місце у рейтингу за кількістю безконтактних розрахунків в транспорті. І з такими темпами, каже наша Тетяна Орлова, зовсім скоро станемо першим містом. Як Вінниця невпинно слідує наміченій стратегії розвитку Вінниця 2020, розповідаємо далі.
Безготівковий розрахунок у громадському транспорті набирає популярності. Серед переваг пасажири називають чисті кишені без використаних квитків. Крім того, оплата з телефону рятує від штрафів.
Функция очень мне понравилась, очень удобно.
Дмитро щодня їздить цим маршрутом і не раз подібне введення врятувало його від контролерів.
Неодноразово забывал деньги дома и очень спасает в таких ситуациях.
Найбільше новий спосіб оплати проїзду подобається молоді. Лише за тиждень квиток за допомогою QR-коду придбали більше 13 тисяч пасажирів.
Сьогодні ми відчуваємо, що кожен день йде зростання користувачів. Якщо ми розпочинали перший день, це десь було порядка тисячі сканувань, то сьогодні вже за вчорашній день 3700.
Придбати онлайн-квиток просто. На смартфон або планшет заздалегідь треба встановити мобільний банківський додаток.
Знайти QR-код в салоні, в розділі «Транспорт» в додатку знайти функцію «Оплата проїзду», навести камеру мобільного на QR-код і тримати його в рамці. Після сканування натиснути позначки «Придбати» та «Закомпостувати», пред'явити електронний квиток кондуктору чи контролеру.
Показується там время, номер вагона, скільки штучків. Я подивилась, вони показали, і все, і нам.
Там просто.
Розробники системи розрахунку QR-кодом переконують, вона надійна, з рахунків клієнтів зайвого не знімуть.
Банківські дані всі захищені. Ви коли здійснюєте оплату, вводите свій логін і пароль, який знаєте тільки ви. Якщо людина має побоювання, що інші пасажири можуть це побачити, вона буде тримати телефон таким чином, щоб ніхто це не помітив, або ж налаштувати на зчитування відбитку пальців.
Поки вінничани розбираються із QR-квитками, транспортники готуються представити іще одну новацію – розрахунок за проїзд за допомогою СМС. Коли це можна буде випробувати, не кажуть. Мовляв, усе залежить від домовленостей з мобільними операторами. Тетяна Орлова, Дмитро Гідулянов, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
В Україні планують запровадити вакуумні поїзди, які доставлятимуть пасажира з Вінниці до столиці всього за 19 хвилин. Прогнозують, що буде 8 маршрутів, один з яких заїжджатиме до Вінниці. Про це йдеться у науково-технічному дослідженні, яке було проведене на замовлення Міністерства інфраструктури України. Коли чекати швидкості вінничанам і чи бува це не жарти, дізнавались наші журналісти.
Вакуумний поїзд майбутнього. Українські чиновники всерйоз заявляють, що вінничани можуть рухатися зі швидкістю 1080 км на годину. Щоправда, коли це станеться, ніхто конкретно не каже. В мережу навіть потрапили маршрутні розрахунки таких поїздок. Наприклад, дістатися з Києва до Вінниці можна буде за 19 хвилин. Київ-Львів дістанемося за 37 хвилин. Київ-Одеса – 35 хвилин.
Ми лише на початку шляху, але об'єднання зусиль українських науковців та підприємців із міжнародним досвідом наших західних партнерів є фундаментом розбудови української інноваційної інфраструктури.
Подібний проект вакуумного потягу вперше був запропонований американськими інженерами і підхоплений відомим курцем канабісу під час прямих ефірів підприємцем Ілоном Маском.
Tobacco and marijuana in there. That's all it is. The combination of tobacco.
Та от мрія це для України чи ні, але, наприклад, в Штатах подібні ідеї повним ходом запроваджують в життя. Так званий потяг «Гіперлуп». Система використовує магніти і турбіни, які запускають капсули на магнітній подушці для руху з величезною швидкістю по вакуумних трубах. Сьогодні у світі один із найшвидших потягів є в Японії. Він розвиває швидкість до 500 км за годину. Український гіперлуп має поки що ось такий вигляд.
Також дістатися до Вінниці можна і на Інтерсіті Плюс, який розвиває в десятеро меншу швидкість – 180 кілометрів, і триває така поїздка з Києва до Вінниці 2 години зранку і 3 ввечері. Чи буде така ж швидкість у чиновників у запровадженні своїх обіцянок, як у поїзда, це ще побачимо.
Відзавтра у Вінниці на ділянці по вулиці Привокзальній, а саме від будинку номер 104А до будинку номер 70, буде тимчасово обмежено рух транспорту в напрямку руху до центру. Це пов'язано із виконанням робіт з каналізування приватного сектору. Передбачається, що ремонт триватиме до початку квітня. Ремонт може вплинути на рух водіїв та громадського транспорту. Розкажемо далі. Партія наркотиків на 7 мільйонів гривень у Вінниці. Хто привіз до нашого краю небезпечні препарати? Все про спецоперацію правоохоронців. Вперше у Вінниці конкурс краси для дівчат із досвідом. Чому краса не головне і що ж тоді шукають експерти в успішних вінничанках? Партію наркотиків на понад 7 мільйонів гривень вилучили правоохоронці на Вінниччині. Наркобізнес налагодили два мешканці регіону. Небезпечне зілля, в тому числі і канабіс, вони зберігали за місцем проживання у власних гаражних приміщеннях. Виявили злочинний сховок співробітники УСБУ у Вінницькій області. Триває слідство.
Двом фігурантам оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Обрано запобіжні заходи у виді цілодобового домашнього арешту. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 5 до 10 років з конфіскацією майна.
Кожен третій учень в Україні зазнає цькування, агресії та образ з боку інших дітей чи дорослих. Про це говорять дослідження міжнародної організації ЮНІСЕФ. За їхніми даними, найчастіше знущаються над дітьми, закритими у спілкуванні, які чимось різняться від своїх однолітків та походять із малозабезпечених сімей. У Вінниці вирішив звернути увагу на цю проблему своїми фотографіями Костянтин Гривуцький за підтримки представників Інституту дослідження екстремізму. Вони презентували соціальний проект «Стоп шкільний терор». На світлинах фотограф відобразив ті різновиди знущань, від яких найчастіше страждають діти. Кібербулінг, фізичні та моральні розправи, а також наслідки, до яких вони призводять. Виставку згодом показуватимуть у школах. Вінниця – місто красивих жінок. Про це можна стверджувати, зважаючи на кількість конкурсів краси, які відбуваються у нашому місті. Лише за два найближчі місяці двічі обиратимуть найкрасивішу вінничанку. Але вперше відбудеться конкурс краси не для молоденьких міс, а для дівчат з досвідом під назвою «Місіс Вінниця Інтернешнл». Відмінність цього конкурсу від звичних – це те, що конкурсантки мають бути вже успішними в кар'єрі, деякі з них навіть мають сім'ї. І головний параметр – краса – на цей раз не такий вже й головний. Конкурсантки змагатимуться за корону, шубу і путівку до Італії.
Не лише гарні, а й успішні. За корону королеви у Вінниці змагаються 11 жінок. Наймолодшій – 26, найстаршій – 43. Вік, зріст та об'єми для журі не головне, бо цей конкурс не лише про красу, а й про життєву позицію, успіх в бізнесі та сімейні цінності.
У Вінниці є такі жінки, з яких можна брати приклад, які будуть доносити якусь свою місію, які можуть розповісти про себе, про свої досягнення, і наша молодь може рівнятися на них.
Саме для того, щоб навчити жінок встигати більше, прийшла на конкурс Антоніна Пачевська. Дівчина у свої літа без особливої підтримки змогла збудувати успішну кар'єру і впевнена, що це під силу кожній.
Я помічник голови суду, а я вже пропрацювала телеведучою. Я хочу показати всім, що в принципі жінка за бажанням може встигати все.
А для Валентини Онофрійчук участь у конкурсі – це можливість здійснити свою дитячу мрію і стати прикладом для найголовнішої дівчинки в її житті – донечки.
І показати їй, що дійсно мріяти – це корисно, і мрії збуваються, і що в будь-якому віці можна бути красивою, успішною і публічно про це заявляти.
А ця красуня модельної зовнішності в звичайному житті – доцент технічних наук. Вона хоче розпалити в своєму чоловікові почуття та нагадати йому, що вона не просто дружина, а королева. І хоча конкурс ще не відбувся, а результат вже помітний.
Вже і зараз ми ходимо на репетиції і постійно телефоную: ти де, що ти робиш, чому так довго? Тобто ось ця посилена увага до мене з боку, можливо, інших людей, тому що ми зараз всі на видноті, пробуджує якісь ревнощі.
До конкурсу учасниці готувалися близько 2 місяців. Відвідували салони краси, фотосесії, фітнес-студії, готували вбрання, а зараз вийшли на фінішну пряму. Фінал відбудеться вже 9 лютого. Переможених не буде. Кожна отримає свою номінацію. Ну а королева – головний царський атрибут – корону, а також шубу та путівку до Італії. Марія Супрун, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «ВІТА». У Вінниці створюють робочі місця для людей з інвалідністю та вчать їх бути бариста. Допомагають у цьому в центрі реабілітації «Гармонія». Вже троє підопічних центру пройшли навчання і невдовзі поїтимуть чаєм, кавою, лате, капучино на спеціальних острівцях в торговельних центрах. Поки що баристи-новачки набивають руку, готуючи напої для відвідувачів «Гармонії». Ініціатори проекту певні, подібні експерименти додають впевненості людям з інвалідністю і дають змогу зруйнувати у оточуючих стереотипи щодо таких людей.
Є дуже багато питань, проблем в тому, чому люди не працюють. Є недоступність інфраструктури або небажання Роботодавців брати людей з інвалідністю на роботу, якби там теж є ряд питань, тому що вони там думають, або вони не будуть працювати достатньо, або, можливо, не знаю, якщо там така якась явна ознака інвалідності видима, то, можливо, там буде якось портити якийсь імідж. Тому ми вирішили це поміняти і показати, що люди з інвалідністю можуть працювати, можуть якісно надавати будь-які послуги.
Схоже, так зголоднів, що розум затьмарило. В центрі Вінниці водій ВАЗу виїхав на парапет парковки ресторану самообслуговування. Чи встиг зробити замовлення чи ні, не уточнюється. Очевидці кажуть, обійшлось без травм, але Шумахеру довелось домовлятися про компенсацію збитків ресторану. Поліцію не викликали, ймовірно, водій просто переплутав педалі. На цей час стрічки новин мовчать. Ну а я передаю слово Євгенії Пахольчак, яка розповість, чим же порадує погода наступного дня. Всі наші новини є у нас на сайті та сторінці у Фейсбук. Гарного вечора та до зустрічі!